Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Росіяни обстріляли 5 населених пунктів Донецької області, використовували авіацію, гради та артилерію. За рік понад 100 евакуаційних потягів. Історія провідниці Ірини Епік. Відділення комплексної реабілітації осіб з інвалідністю відкрили у селищі Великий Березний на Закарпатті.
На залізничному вокзалі Покровська провідниця Ірина готується приймати пасажирів. На евакуаційному поїзді жінка працює один рік. За цей час, каже, у неї було понад 100 евакуаційних рейсів.
Я сама прийшла на залізницю, я сама це свідомо все обрала і сама согласилася їздити на евакуаційному потязі. Перше всього, це допомога людям, які залишилися без домівок. Я вирішила, що я своєю роботою я буду їм допомагати.
Сполучення Покровськ-Львів – це один із найдовших залізничних евакуаційних рейсів, каже Ірина. До кінцевої станції призначення поїзд прибуває за 23 години.
Складності бувають в різній роботі, а у нас різні пасажири, різні люди, різні категорії людей. О. А так, в принципі, не важко. Посадка пасажирів, ну, видача постільної білизни, чай, кава, ну, все остальне. Щоб потяг попадав під обстріли, на щастя, такого ще ні разу не було.
Альона проводжає на евакуаційний поїзд доньку, яка проживала у Селидовому.
Потому что уже опасненько оставаться. Еще одна дочь, но не хочет уезжать, хочет дома быть. Красный Крест. Мы тут, да, работаем. Мы пока еще остаемся на месте все.
Олег переїхав на Донеччину із тимчасово окупованого Сєвєродонецька. Тепер, каже, знову вимушений їхати в евакуацію.
Закончилось терпение. Пока в Днепр, а там будем смотреть. Кто-то встречает? Есть друг, служили вместе. Пока у него, а буду где-то пытаться найти, конечно, свое жилье, ну, снять что-то.
Ірина Епік каже, під час кожного рейсу у неї у вагоні десятки пасажирів, долі яких руйнує війна. Сама ж жінка планує працювати на евакуаційному рейсі доти, доки люди потребуватимуть евакуації залізницею. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Авдіївка, Торецьк, Північне, села Ласточкине та Орлівка перебували під обстрілами російських окупантів минулої доби, повідомляє прес-служба поліції Донеччини. У Авдіївці під ударом Коксохім.
За підтримки авіації окупанти не полишають спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат.
Безуспішними були наступальні дії противника південно-східніше Новокалинового, східніше Новобахмутівки, Авдіївки, Сєвєрного Донецької області. Тут силами оборони відбито 17 атак.
У Часовоярській громаді обстрілами армії РФ пошкоджені два приватні будинки, повідомив на своїй сторінці у Фейсбук виконуючий обов'язки начальника Донецької обласної військової адміністрації Ігор Мороз. Громаду росіяни обстрілюють щодня, розповідають місцеві жителі.
Там хата згоріла, там в будинок потрапило, там в будинок.
У Часів Яр волонтери доставляють продукти та одяг.
Води немає, світу немає, газу немає.
А вы их знаете, мы ж там пробили скважину на воде. Ну, далеко.
Ми знаємо, нам, ну сьогодні привезли нам воду. Нам тонну води, да, нам тонну води привезли.
Привозят, да?
11 та 12 листопада співробітники ДСНС евакуювали з прифронтових Очеретиного та Торецька п'ятьох людей. Серед них одна дитина, повідомляють у відомстві. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
В кімнату, в якій проживатиме в реабілітаційному центрі, оглядає Наталія Ганенко з донькою Міланою.
Сідай. Сідай, глянь, як супер. Нравиться? Супер. І мені подобається дуже. Я не знаю, я б нічого не міняла. Єдине, тут же ж є, да, комоди, ну все супер, є де спати, є де малі лазить. Вона у нас дуже любить верхатуру. У нас чим вище, тим краще.
Наталія розповіла, вони з донькою переїхали на Закарпаття 1,5 роки тому. Спочатку жили у дитячому садочку, тепер зможуть переїхати до відділення комплексної реабілітації осіб з інвалідністю.
Дитина з особливостями в розвитку. У нас дитячий аутизм, нам поставили діагноз в 4 рочки. Ну, якось ми самі з міста Сєвєродонецьк, Луганська область, це зараз... Ні-ні-ні, не поїдемо.
Не-не-не-не.
Ні, це зараз окупована територія. Ми там, коли були бомбіжки, ми там проживали ще 3 тижні, тому дитина тепер каже, не хочу в Сєвєродонецьк, вона дуже боїться.
Не хочу уже.
На нас там і стекла сипались, і все, і під оцими всіми бомбами ми тікали звідти. У нас тут буде реабілітація. Для дитини це взагалі буде супер, бо у нас буде тут логопед, психолог, реабілітолог.
Відділення комплексної реабілітації осіб з інвалідністю відремонтувала гуманітарна організація «Зоя Стіхніть Україн». Про це сказала координаторка проєктів організації Ірина Небесник. Вона показує обладнану душову кімнату для осіб з інвалідністю в реабілітаційному центрі.
Тобто, якщо дитинка чи навіть дорослий буде з обмеженими фізичними можливостями, то вони приймають душ сидячи. Для цього є все облаштовано, поручні, відповідне сидіння, яке гігієнічне, ще поручні, тобто абсолютно все доступне, щоб людина з інвалідністю на візочку могла заїхати сюди і мати доступ до всього. Наша організація зробила всі гідні умови. Ми провели повністю тут Всі ремонтні роботи, це була запущена гарна опалювальна система, ви можете побачити гарні рівні стіни, підлогу, освітлення, умеблювання. Понад 40 тисяч євро було використано на цей проект. В дуже стислі сроки ми його здійснили, це до 3 місяців часу.
Меблі та кухонне приладдя у реабілітаційний центр придбала міжнародна гуманітарна організація «Людина в біді. Словацька Республіка».
Витратили ми на облаштування 15 тисяч євро. Це меблі, постільна білизна, ці подушки, одіяла і так далі, кухонне приладдя, облаштована кухня спеціально, щоб далі ми розраховували на те, що далі це буде використовуватись як лікарня, то ми закуповували такі меблі на кухню, щоб вони далі могли по стандартам використовуватись.
Загалом в області функціонуватиме 7 відділень комплексної реабілітації осіб з інвалідністю, розповів директор обласного центру комплексної реабілітації Олег Кириленко.
Це Великий Березний, це Дубове, Тячів, Буштино, це Колочава, це Рахів. Це дає можливість надати прихисток спеціалізованими місцями перебування 123 дитини з інвалідністю і їх, відповідно, супроводжуючим. Крім того, і що є основним, не тільки прихисток для цієї категорії спеціалізованими місцями перебування, а й отримати реабілітаційні послуги, що дуже для них важливо і що дуже затребувано, і є на це великий попит серед цієї категорії. Тому ми почали з Березного, вже всі фактично наші відділення, шелтери, де будуть перебувати, відремонтовані. Зараз закінчується етап меблювання, етап переселення.
У відділенні комплексної реабілітації осіб з інвалідністю у селищі Великий Березний зможе проживати 21 людина. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Нам такі дають ці картоночки, ми втикаємо сюди іголочки, потім такі замочки, складаємо, отут заклеюємо такою полосочкою, щоб воно іголочка та не випадала, отак згибаємо потім і отак от пакуємо.
Сергій Буртовий, який має інвалідність по зору, розповідає про роботу в Хмельницькому, куди переїхав в квітні минулого року з Костянтинівки Донецької області через повномасштабне російське вторгнення. Чоловік працює на Бахмутському учбово-виробничому підприємстві УТОС, релокованому до обласного центру, разом із товаришкою Євгенією Кулішовою.
Ми працювали ще в УТОСі в Костянтинівському разом. Я прийшла в самодіяльність і таким чином там, ну, приймала участь. От. А тут вже ми, ну, якби, ну, вони позвонили і сказали, що тут є можливість і з житлом обустроїтись, і працювати.
Сергій Буртовий і Євгенія Кулішова влаштовувалися на роботу за програмою Державного центру зайнятості «Компенсація витрат роботодавцю на оплату праці за працевлаштування ВПО». Цією програмою цьогоріч скористалися понад 300 роботодавців, взявши на роботу 400 людей. Компенсація склала 5 мільйонів 300 тисяч гривень, розповів директор обласного центру зайнятості Сергій Черешня.
Роботодавець працевлаштовує до себе внутрішньо переміщену особу, виконує умови програми, подає до центру зайнятості заяви з відомостю. Ми йому виплачуємо 6700 гривень за місяць. На другий місяць це повторюється, він подає знову до центру зайнятості лише тільки вже відомість на цю особу, що вона відпрацювала. Звісно, ми її перевіряємо через бази пенсійного податкової, що така людина є, і знову ж ми повертаємо на рахунок 6700 гривень, це одноразові виплати.
За цією програмою, каже директорка Бахмутського учбово-виробничого підприємства «УТОС» Оксана Дарових, вона прийняла на роботу 10 співробітників.
Так як робота їх більш збиткова, ніж прибуткова, і коли держава надає хоч якусь компенсацію, ми цю збитковість можемо перекрити за рахунок підтримки.
Із 1864 вимушених переселенців, які цього року звернулися за допомогою до обласного центру зайнятості в пошуку роботи, 416 працевлаштували, розповів директор центру зайнятості Сергій Черешня. Для роботодавців, які беруть на роботу вимушених переселенців, діє ще одна державна програма з компенсації витрат.
Коли працевлаштовує роботодавець за направленням центру зайнятості по строковому трудовому договору внутрішньо переміщеної особи, і тут ми вже компенсовуємо не лише 6700 гривень, ми компенсовуємо заробітну плату з нарахуваннями на неї. Максимальний термін виплати цієї компенсації – це, виходить, один рік, але вона виплачується місяць через місяць.
Зі слів Сергія Черешні, в 2023 році за цією програмою 20 роботодавців працевлаштували 23 вимушених переселенців. Компенсація склала 300 тисяч гривень. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.
Те, що я бачила, перебуваючи в підвалах підприємства «Азот», коли нам привозили немічних людей і поранених, мої навички дали мені право бути лідером, скажімо так.
Лютий і березень 2022 року Людмила Комленко провела в укритті Сєвєродонецького хімічного підприємства. Там вона лікувала інших травмованих. Нині вона відпрацьовує свої навички на курсі першої домедичної допомоги у Полтавському університеті економіки і торгівлі.
Мені доводилося допомагати людям, рятувати їх. Я свого часу водила екскурсії в гори, я постійно займалася з дітьми, тому мені доводилося це робити. Але практичні навички все одно не бувають зайвими.
Такі заняття з першої домедичної допомоги від початку повномасштабного вторгнення проводять в одному з полтавських університетів. До цього часу навчання пройшли понад 500 людей. Про це Суспільному розповіла очільниця громадської організації «Центр освіти дорослих» Світлана Нестуля.
Аудиторію, які потребують допомоги, це, ну, власне, внутрішні переселенці, це одинокі родини, це люди похилого віку, ми їх називаємо поважного. Ну, тобто це всі категорії осіб, які Визначаються як категорії кризові.
Наталія Мальцева до повномасштабної війни працювала у Харкові дієтологинею.
Мені б не хотілося, щоб мені це пригодилось десь і зв'язано з війною, але як допомогти собі, своїм оточуючим, тому що люди всі навкруги, безумовно, ну, живі люди, і комусь може стати погано просто в транспорті, просто на вулиці. І от як собі допомогти, і людям у тому числі, я, собственно говоря, здесь.
Учасникам тренінгу пропонували відпрацювати навички серцево-легеневої реанімації для постраждалих різного віку та зупинки кровотеч за допомогою підручних засобів.
Швидка приїде 7-10 хвилин, а людина вже за 6 хвилин вона помирає. Тут використовуються руки людини, яка надає допомогу, проводить серцево-легеневу реанімацію, і її знання. Зупинка кровотечі використовуються підручні засоби, такі як якщо є жгут в людини, як накладати жгут, як накладати турнікет.
Цей тренінг організували спільно з Інститутом розвитку міста у рамках програми розвитку освіти у Полтавській територіальній громаді на 2021-2025 роки, розповіла Світлана Нестуля.
Наразі дуже цікава інформація і потрібна інформація з надання першої допомоги, яка потрібна і зараз усім, ну і власне у цивільному житті це дуже важлива навичка, якою зможуть оволодіти наші внутрішньо переміщені особи. Ми не реєструємо багато. Чому? Тому що вони повинні отримати навичку. А для того, щоб пройти навичку, вони повинні потренуватися. Тому це не може бути 30, там 100 осіб.
До кінця року планують провести ще один курс з надання першої домедичної допомоги. Світлана Мостепан та Любов Ємець. Суспільне новини Полтава.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.